Їде потяг через гай, я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту-ту-ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок.
Доброго ранку! Ну що, послухали віршик? Це ж потяг. Ось такий. Давайте його роздивимось. В нього є голова та багато-багато вагончиків. В початку поїзда сидить машиніст, ви вже це знаєте. Він керує потягом. А там сидять багато пасажирів. Вони кудись їдуть. Діти, вчора ми з вами робили аплікацію потяга. А сьогодні я вам пропоную намалювати такий гарний яскравий потяг. Для малювання нам потрібен аркуш, фарби різного кольору. У нас буде яскравий потяг, пензлик та водичка. Змочимо наш пензлик і почнемо малювати нашу голову вагона першу. Ось так. У мене буде жовтого кольору. Малюємо великий прямокутник. Та розфарбуємо його. Розфарбували. Миємо наш пензлик. І тепер будемо малювати вагончики, прямокутнички. Один вагончик в мене є. І зараз ще один. Та розфарбовуємо. Ось вже в мене є потяг, але нам не вистачає колес, віконечок. Але треба почекати, коли він трошки підсохне. Давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають, як літають літачки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейках, в метро стоїть велика черга, човен, катер на воді.
Молодці, долоньки ці.
Ну що, будемо далі працювати? Нам потрібно намалювати колеса. Колеса в нас будуть чорного кольору. Вони круглої форми. Ось так. Ще колеса. Колеса в мене є. Тепер з'єднаємо наші вагончики один з одним. Ось так. І намалюємо вікна. Вікна я буду малювати фарбою білого кольору. Ось у мене вже і є віконця у нашого потяга. Ми з вами вже зробили аплікацію вчора, а сьогодні ще намалювали потяг. Я буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво подивитися, який потяг вийшов у вас. До побачення!